Бачите, ось ця плівка на лобовому майже не пропускає світло. Це перевищує норму.
Я думав, що вона дозволена. В магазині казали, що законно.
На передньому склі допускається тільки смуга зверху. У вас порушення, готуйтеся до позбавлення прав.
Водій, у тебе тоноване скло в авто, готуйся до позбавлення прав. Як тобі таке? На перший погляд, звичайна історія. Водія зупиняє поліція, фіксує нібито тоноване вітрове скло, складає постанову та виписує штраф 340 гривень. Здавалося б, дрібниця. Але саме в цій дрібниці криється серйозний ризик, про який більшість водіїв навіть не здогадуються. Адже тоноване вітрове скло – це не просто порушення правил дорожнього руху, це технічна несправність, яка відповідно до законодавства тягне за собою значно суворіші наслідки. Якщо протягом року водій вдруге буде притягнутий за це саме порушення, йому може загрожувати позбавлення права керування транспортними засобами на строк від 3 до 6 місяців. Саме тому наш учасник не став миритися з несправедливістю. Отримавши постанову про накладення штрафу, він одразу звернувся до клубу юридичного захисту водія A.D. Не витрачай нерви та час на постанови і суди. Ставай учасником клубу. Всі дії юриста вже включені у пакет послуг: консультація, оскарження, супровід у судах. Спокій на дорозі безцінний, і ти можеш отримати його вже зараз. Ставай учасником клубу і їдь впевнено вже сьогодні. Посилання для вступу до клубу в описі під цим відео. Юристи клубу оперативно проаналізували матеріали справи, уважно оцінили усі докази, надані поліцією, і з першого погляду побачили, що порушення довести буде складно. Почнемо з головного. Що вимагає закон? Згідно з правилами дорожнього руху України, експлуатація транспортного засобу забороняється, якщо на скло нанесено покриття, яке обмежує оглядовість із місця водія. Проте в тій самій нормі є уточнення, що допускається використання тонованого скла, якщо світлопропускна здатність відповідає вимогам ГОСТ. Що говорить ГОСТ? Лобове скло має пропускати не менше 75% світла, а бокові передні не менше 70%. Але ключове тут, як це визначається. Визначення світлопропускання має здійснюватися спеціальним технічним приладом – тауметром, який проходить щорічну сертифікацію і повірку. Без такого приладу зробити висновок про невідповідність скла вимогам неможливо. Інспектор же просто глянув на скло і вирішив, що воно занадто темне. Це не є доказом, це лише суб'єктивна думка.
Юристи клубу підготували для нашого учасника повний пакет документів, необхідний для того, щоб довести в суді незаконність постанови поліції. Кожен аргумент був підкріплений нормами законодавства, судовою практикою та логічним аналізом дій поліцейських. На що саме звернули увагу юристи? Перше. Порушення права водія на ознайомлення з доказами. Інспектор поліції, складаючи постанову, не надав водієві можливості ознайомитися з доказами, які нібито підтверджують факт правопорушення. Друге. Встановлення факту тонування на око. Поліцейський зробив висновок про наявність тонування візуально, без застосування будь-яких приладів чи технічних засобів. Однак жоден нормативно-правовий акт не передбачає можливість визначати ступінь світлопропускання скла на око. Це має бути виміряно спеціальним сертифікованим приладом, який пройшов перевірку та має відповідний серійний номер.
Я помилявся. Мої очі не доказ. Доказ – це фото-відеофіксація або показання технічних приладів. Вибачаюсь.
Без цього будь-яке твердження поліцейського є лише суб'єктивною оцінкою, яка не може розглядатися як доказ у суді. Третє. Відсутність технічного вимірювання. Ключовий момент справи. Жодного вимірювання світлопропускної здатності скла не проводилось. Це означає, що поліція не зафіксувала сам факт правопорушення. Без акту вимірювання, без показів приладу, без фото або відеопідтвердження немає і доказу того, що скло справді не відповідає вимогам законодавства. Четверте. Відповідність скла відповідає вимогам законодавства.
У вас порушення, готуйтеся до позбавлення прав.
Водії, не забувайте, що під час складання адміністративних матеріалів працівники поліції мають право перевіряти ваш страховий поліс. Рекомендую усім водіям встановити застосунок Hotline Finance, адже тут зібрані автоцивілки від популярних страхових компаній, щоб ви могли вибрати оптимальний для себе варіант та оформити поліс за 5 хвилин. Вам прийде сповіщення про закінчення терміну дії автоцивілки, щоб ви вчасно придбали нову. А також діє промокод AD10 на знижку 10%. Всі деталі в описі під цим відео. Юристи надали суду докази, що світлопропускна здатність лобового скла автомобіля становить не менше ніж 75%, що повністю відповідає вимогам державного стандарту. Тобто, навіть якби вимірювання було проведено, воно лише підтвердило, що жодного правопорушення не було. Особливо важливо, що при винесенні постанови не було дотримано презумпції невинуватості. Відповідно до статті 62 Конституції України та практики Європейського суду з прав людини, Особа вважається невинуватою, доки її вину не доведено у передбаченому законом порядку, а всі сумніви тлумачаться на користь особи. Поліція, звісно, не погодилась з нашою позицією в суді та подала заперечення, намагаючись відстояти законність постанови. Однак їхні доводи базувалися виключно на самій постанові. Жодних додаткових доказів, відеозаписів, свідчень чи інших матеріалів представлено не було. Поліція, вочевидь, сподівалася, що суд обмежиться формальним підходом і не буде заглиблюватися в суть. Суд, в свою чергу, розглянувши справу, дійшов однозначних висновків. Перше. Матеріали справи не містять жодних доказів вимірювання світлопропускання вітрового скла транспортного засобу, а також встановлення його відсоткового показника. Друге. Суд зазначив, що для притягнення особи до адміністративної відповідальності необхідно встановити наявність події правопорушення та вину особи, і це має підтверджуватися належними та допустимими доказами. Третє. Всі сумніви тлумачаться на користь особи, а недоведені подія та вина прирівнюються до доведеної невинуватості. У підсумку суд вирішив, постанову інспектора визнано протиправною і скасовано, а провадження у справі про притягнення водія до адміністративної відповідальності закрито через відсутність подій та складу адміністративного правопорушення. В свою чергу з департаменту патрульної поліції стягнуто 605 гривень 60 копійок судового збору на користь позивача. Однак поліція не здалася і вирішила йти до кінця, не погодившись із рішенням суду першої інстанції, який повністю став на бік водія. Департамент патрульної поліції подав апеляційну скаргу. Аргументація була проста. На відео, мовляв, чітко видно, що лобове скло має тонувальне покриття, яке знижує прозорість. Юристи клубу, проаналізувавши подану скаргу, дійшли до однозначних висновків. Перше. Жодного технічного засобу інспектором не застосовувалось, вимірювання світлопропускної здатності не проводилось, належна фіксація події відсутня, а вся оцінка ґрунтується виключно на суб'єктивному погляді працівника поліції. Друге, матеріали справи не містять жодних доказів вимірювання світлопропускання вітрового скла транспортного засобу. Колегія суддів, вислухавши сторони, дослідивши матеріали справи і оцінивши всі надані докази, дійшла висновку, що апеляційна скарга не підлягає задоволенню. Позиція суду апеляційної інстанції була така. Перше. Суд апеляційної інстанції погодився з висновками суду першої інстанції. Жодного вимірювання світлопропускання не проводилось, а визначення наявності тонування ґрунтувалося виключно на візуальному сприйнятті поліцейського. Друге. Жодного сертифікованого технічного засобу при перевірці не використовували.
У матеріалах справи відсутні докази фактичних вимірювань або будь-які документи, які б підтверджували порушення встановлених ГОСТом норм. Третє. Поліцейські намагалися посилатися на відео з камер системи «Безпечне місто». Однак суд зазначив, що такі відеозаписи не є технічним вимірюванням. Зображення з камер не дозволить встановити рівень світлопропускання скла, адже вони не призначені для таких вимірювань і не мають сертифікації як вимірювальні прилади. У результаті апеляційний суд підтримав рішення суду першої інстанції, визначивши, що поліція не мала достатніх доказів, вимірювання світлопропускання не проводилося, а отже, факт порушення не доведено належним чином. Скаргу Департаменту патрульної поліції залишено без задоволення, а рішення суду першої інстанції без змін. Таким чином, водій остаточно довів свою правоту, а спроба поліції оскаржити рішення виявилася безуспішною. Посилання на рішення суду першої інстанції і апеляції в описі під цим відео. Ця справа – це наочний приклад, що навіть у складних адміністративних справах можна і потрібно захищати свої права. І якщо з вами клуб юридичного захисту водія A.D, закон буде на вашому боці.